Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова.
Всім привіт! Світ ідей для дітей вітає вас! Сьогодні перший наш сюжет про Лего. А чи знаєте ви, хто і коли винайшов його? А чи бачили ви, що з нього цікавого можна зробити? Пропоную подивитися дещо цікавеньке.
Компанія «Лего» була заснована Оле Кірком Крістіансеном в Данії. Вивчившись ремеслу теслі, він у тисяча дев'ятсот тридцять другому році заснував компанію з виробництва предметів для повсякденного вжитку, таких як прасувальні дошки і сходи. Великого прибутку компанія не приносила, і тоді разом зі своїм сином Готфрідом Кірком Крістіансеном він зайнявся виробництвом дерев'яних кубиків. Треба сказати, що ця ідея повністю змінила їхнє життя. Лего розширювалося до виробництва пластмасових іграшок. Сталося це у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Кубики тоді стали пластмасовими з ідентичними штирями, що дало можливість з'єднувати їх один з одним. Ідея таких цеглинок була вже не нова і користувалася популярністю у британських діточок. А далі син власника компанії Готфрід вирішив створити цілу іграшкову систему. Але у цеглинок все ще були деякі проблеми з технічної точки зору. Їхня здатність до з'єднування була обмежена, і вони не були дуже універсальними. Нарешті, через десять майже років цегельний дизайн було затверджено. З моменту свого заснування Лего випустила тисячі наборів з безліччю тематик. Але що важливо, у Лего немає наборів безпосередньо на військову тему. Оле Кірк ніколи не хотів бачити насильство і війну в іграшках. Зараз конструктор Лего є для кожного покупця віком від двох років і до, ну, меж у віку не існує. Один з найбільших наборів Лего, який надходив колись у продаж, є Тадж-Махал. Кількість деталей у наборі, замисліться, перевищує п'ять тисяч дев'ятсот штук. На другому місці за кількістю деталей знаходиться Тауерський міст. У ньому їх чотири тисячі двісті вісімдесят сім. Існує думка, що Лего полюбляють лишень діти.
Це помилкова думка. Це не зовсім так, адже дорослі також не проти спорудити фігури з дрібних деталей. І, доводячи це, пропонуємо подивитися гігантські будівлі з Лего, які увійшли до книги рекордів Гіннеса. Тож найбільша вежа у світі з Лего знаходиться на площі Іцхака Рабіна у центрі Тель-Авіва. Її висота становить цілих тридцять шість метрів. До речі, завдяки таким величезним розмірам майстри побили рекорд, поставлений раніше в Німеччині. Далі йде величезний фургон для мандрів. Його збудував із дрібних деталей дорослий чоловік, австралієць Бен Крейг зі своїми друзями. Модель зібрана з трьохсот тисяч елементів, що у свою чергу на сімдесят три тисячі більше за попереднє досягнення в ідентичній номінації. Як усередині облаштований цей фургон? Це зовсім не іграшка. У ньому є двоспальне ліжко, шафи, обідній стіл, полиці і навіть кухонний куточок з раковиною та краном. Для того, щоб споруда була надійною, її залили сімдесятьма літрами клею. Усього робота тривала п'ятсот тридцять годин, розтягнувшись на п'ять місяців. Звичайно, ми пишаємо своїм фургоном, адже зуміли провести в ньому електрику і водогін. Тепер з легокрану у кухонній зоні тече чиста справжня вода, діляться враженнями творці шедевра. Представник організації, який реєстрував рекорд, заявив, що його шалено здивували різні аксесуари. Я був вражений, коли побачив на стільниці яєчню поряд із пляшкою соусу, а в холодильнику сир та молоко. Це все також було зібрано з Лего, сказав він. Черговий рекорд було підтверджено у місті Нагоя у японському тематичному парку Леголенд розмістили найбільше у світі дерево квітучої сакури, повністю виконане з елементів Лего. Габаритну конструкцію збирали на спеціальному заводі у Чехії з дев'ятисот тисяч блоків. Потім її окремими частинами у контейнерах перевозили до Японії. Через те, що робота виявилася складною і вимагала високої концентрації і точності, на її виконання збирачі витратили близько семи тисяч годин. А ще особливістю дерева є світлове рішення. На ньому розміщені великі круглі ліхтарики, зібрані також з Лего. Їх включають увечері для висвітлення пішохідної зони. Далі йде точна копія лайнера World Dream. Вона побудована гонконгською круїзною компанією Dream Cruises. Великомасштабну модель створювала понад тисячу представників громадськості під керівництвом Енді Хунга, першого сертифікованого фахівця Лего у Китаї. Копія складається з понад двох з половиною мільйонів деталей.
а вага не менше двох тисяч вісімсот кілограмів. Сама довжина судна сягає майже дев'яти метрів, завширшки воно одна ціла тридцять три сотих метри, а висота одна ціла п'ятдесят три сотих. Ось бачите, як можуть конструктори зацікавити і дітей, і дорослих. Тож, якщо ви вважаєте, що вже виросли з віку, коли можна гратися конструктором, то помиляєтеся. Конструктор – це спосіб весело провести дозвілля і іграшка не прив'язані до віку.
А тепер скажіть, чи мрієте ви стати відомим блогером? А знаєте, що для цього треба? Пропоную подивитися вам. Пропоную вам подивитися. Пропоную вам подивитися кілька цікавих порад.
Блоги правлять інтернетом. Існує безліч майданчиків, де кожен може розмістити свій власний щоденник в будь-якому зручному форматі. Серед блогерів є як відомі люди, так і прості користувачі мережі інтернет, які при хорошій розкрутці теж стають відомими і популярними, а іноді і дуже багатими. Медійні особистості ведуть свої блоги на найрізноманітніші теми, починаючи від кулінарних, закінчуючи щоденниками про стилі. Перше, з чого слід починати, це придбання обладнання для створення контенту. Тож сьогодні говоримо про технічну сторону блогерства. Починаємо зі смартфона. Важливий елемент, який потрібен як для відеоблогінга, так і для тих, хто виставляє пости з фото або виходить в сторіс і прямі ефіри. Смартфон має стати відмінним стартом для тих, хто тільки починає свій шлях у світі онлайн-мовлення. Камера. Так, найпростіший спосіб виходити в прямі ефіри і робити контент-матеріал за допомогою смартфона з відмінною камерою. Адже він завжди з вами, має великий запас заряду акумулятора і досить компактний. Однак навіть найпотужніші моделі потребують додаткового обладнання, наприклад, штатив, стабілізатор, світло, мікрофон і таке інше. Тому хоч сучасні камери смартфонів дозволяють робити якісний контент, але щоб створити відеоролик для каналу YouTube, без хорошої камери не обійтися. Підбираючи камеру на подарунок або собі, слід враховувати наступні параметри: бездоганну якість відео та звуку, чіткість зображення, яка має підкреслюватися таким же аудіо, динамічна зйомка не повинна заважати плавності картинки, апарат повинен бути компактним і зручним для транспортування. Також дуже важлива простота інтерфейсу та максимальний функціонал.
Якщо майбутній блогер планує записувати відео, як займається, наприклад, спортом, екстремальними стрибками або пірнає на глибину, то найкращим варіантом буде саме екшн-камера. Особливо популярний вид зйомки останнім часом фото і відеокадри з повітря. Дрони з камерою вже давно переросли зі статусу іграшки в серйозну і важливу роботу, яка вимагає навичок та вміння. Тож розрізняють три види квадрокоптера. Великий – це професійні моделі, вони оснащені дзеркальною камерою і посиленим акумулятором. Середні – найпопулярніша модель, яка з легкістю поміщається в рюкзак і оснащується камерою. І маленькі моделі призначені для новачків, яким потрібно потренуватися для більш серйозного пристрою. Вони розраховані на погоду без вітру, тому що мініатюрні і мають легку вагу. Щодо додаткового обладнання, це насамперед світло. Освітлення відіграє величезну роль, адже воно також відповідає за якість зйомки. Світло входить в мінімальний комплект необхідного обладнання для створення контенту. Від правильно спрямованого світла залежить те, скільки часу піде на корекцію, коли прийде час обробки відео. Тут також не варто економити, інакше доведеться платити вдвічі більше. Тому якщо хочете подарувати або придбати собі обладнання для освітлення, варто просити батьків відразу купувати якісний прилад. Кільцеве світло дуже важливе для зйомки в закритому приміщенні або під час сутінків на вулиці. Воно буде актуальним як на початку кар'єри, так і в майбутньому на професійному рівні. Далі звук. Важливо не тільки бачити гарну картинку, але й чути, про що говорять у видовищному ролику. Камери та смартфони обладнані мікрофоном, однак якщо потрібно вийти на професійний рівень і залучати користувачів висококласною якістю, то варто подбати про якісний мікрофон. Штатив. Куди ж без нього? Штатив необхідний для стабілізації запису відео або для того, щоб звільнити руки, коли блогер виступає і мовником, і оператором. Він використовується для зйомки на смартфон, екшн-камеру або навіть для дзеркального фотоапарата. Штатив слід підбирати, виходячи з того, що в нього будуть закріплювати, адже кожен гаджет має свою вагу. Монопод – ще один важливий аксесуар для людини, яка займається блогінгом. Монопод дозволяє вести онлайн-трансляцію, записувати відео або робити фото, коли блогер виступає оператором або, наприклад, хоче зробити загальне фото з усіма учасниками зустрічі. Вибирайте модель міцну і надійну, щоб гаджет не постраждав під час зйомки. Далі поговоримо про набори. Сучасний ринок відповів на популярність блогінга і створив цілі набори для цього заняття. Комплектація може бути різною від основних елементів до повноцінного оснащення.
І наостанок трохи про імідж, ваш імідж як блогера. Тож кілька ідей для початківців-блогерів. По-перше, термокелих або чашка, які підкреслюють ідею або стиль блогу, мають стояти у кадрі для створення вашого образу. Далі елементи одягу. Футболки, худі, шапки, шарфи, кофти, маски з актуальними написами або в тематичному стилі. Теж гарна ідея для того, щоб вас запам'ятали в кадрі. Блокнот. Він теж має з'являтися в кадрі і виконуватиме роль записної книжки. І наостанок значки, бейджі, медальйони та інші прикраси. Вони зможуть бути талісманами і створювати імідж блогера.
А ви вже обрали собі новорічне вбрання? Чим будете дивувати своїх рідних та друзів? У наступному сюжеті пропоную дізнатися, як власноруч можна зробити гарне новорічне вбрання.
В очікуванні новорічних свят і дорослі, і діти починають придумувати всілякі новорічні образи, в яких вони збираються зустріти це дивовижне свято. Переглядаючи красиві яскраві фотографії новорічних костюмів в інтернеті, дуже важко іноді зробити вибір, адже їх дуже багато і всі вони чудові. Але вибір зробити все ж треба. І це насправді дуже легко, адже треба спершу визначитися, ким ви хочете бути на святі, в якому образі бажаєте зустріти гостей. І після цього можна починати створення свого костюму власноруч або з допомогою батьків. Добре, коли в матусі є швейна машинка, тоді вона швиденько пошиє вам вбрання, а якщо й нема, то чудовий яскравий новорічний костюм можна виготовити з будь-яких інших підручних матеріалів, що є в домі. Це і папір кольоровий, і фольга, і шматки тканини, і старі хутряні комірці від старезної шуби, яку вже не носять. Це і фіранки, які вийшли з вжитку, і атласні стрічки, і пір'я птахів, і нарешті будь-що, що можна використати для створення костюму на один вечір, а то й надовше. Пірати, янголи, чаклунки, чарівниці, феї, звірі та птахи, герої такі як Зоро, Людина-павук, Бетмен, Супермен, персонажі зоряних воєн, герої коміксів, улюблених мультиків тощо. Тож, якщо в цій справі підключити власну фантазію, то можна буде зробити більш складну викрійку для костюма своїми руками. Чим більше деталей, тим красивіше наряд. Для того, щоб втілити той чи інший образ, не обов'язково бути схожим на даного персонажа на сто відсотків. В цьому випадку на костюмі вистачить одного яскравого і сильного штриха, який відобразить всю сутність переданого персонажа. А доповнити все необхідно гримом: фарба, косметика, перука, різні аксесуари. На виході буде ідеальний образ. Тож дивіться, надихайтеся та творіть.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
А наша програма вже добігла кінця. Ви дивилися «Світ ідей для дітей». Бажаю вам гарного дозвілля, цікавих ідей та миру щодня і завжди. А розважити вас намагався Микита Давидов. Побачимось!